Вітаю! Сьогодні я вам зніму розпаковку ланцюгової електричної пили Тех.АС T A нуль три сто вісімнадцять. Брав я її в магазині Алло. Замовлення приїхало швидко, упаковка ціла, все охайно. Приємний старт. Отже, давайте відкриємо коробку і подивимось, що там всередині. Так, всередині все охайно вкладено. Що ж, перше, що ми бачимо, це сама пила. Також тут шина, інструкція з використання і ланцюг. А тепер давайте все роздивимось поближче. Так, взяв в руки цю пилу. Е, відчуття добротні. Корпус тут компактний, пластик не тендітний, виглядає все зібрано і надійно. А, в принципі, однією рукою можна користуватись. Ну, двома руками буде легше, звичайно. А подивлюсь також, яка довжина кабелю. А то майже на всіх електричних пилках там такі огризки по п'ятдесят сантиметрів взагалі для роботи незручно. Тут я вже бачу, що кабель подовше буде. Ну, півтора метри є кабелю. Це великий плюс. Що ж, переходимо до шини. Шина рівна, лакофарбове покриття без подряпин, метал нормальної товщини. Ланцюг видно, що в маслі, новенький, хороший. Ну і інструкція. А тепер повертаємось до самої пили. Рукоятка, як я вже казав, зручна, прогумованих вставок немає, але форма правильна в неї, в долоню вона лягає добре. І цю пилку можна, в принципі, і лівою рукою брати, тому що тут кнопка для вмикання, як ми бачимо, і туди, і туди ходить. Ну, але я правша, мені правою зручніше.
Пила не надто важка, баланс приємний. Коли тримаю, вона не завалюється вперед, не тягне назад. Це для ланцюгових пил важливо. І помітно, що тут немає якихось наворочених електронних модулів чи сенсорів. Це саме той варіант, який я люблю в інструментах. Простий механізм, мінімум зайвого, максимум практичності. Окремо відмічу тут дріт живлення, він довгий, півтора метри. А підсумуючи враження від розпаковки, хочу сказати, що комплектація чесна, все необхідне є, пила виглядає міцно і логічно влаштована. Тут нічого мене не розчарувало, все саме так, як я і очікую від бренду Тех.АС. Практично і по ділу. Залишилось тільки зібрати її і попрацювати, але це вже буде в іншому форматі, а поки що пішов встановлювати шину і готувати її до справжніх задач. Дякую за увагу.